Olá a todos! Привіт всім! Мене звати Ілона, і це дев'ятий урок португальської мови для початківців. Ви переглядаєте канал Пека і Пела. На сьогодні я підготувала дуже важливу тему, яка турбує моїх учнів, і я дуже надіюся, що вам також допоможе. Перед тим, як почати урок, я ці, бу-, хотіла сказати, що буду дуже вдячна, якщо ви поставите ваші лайки. І також після перегляду, якщо зможете, прокоментувати, е, чи я добре пояснила, чи ще щось можна е, додати. І також ваші питання на, на цю тему, е, яку ми сьогодні будемо розглядати. І так, почнемо. Е, ми будемо говорити сьогодні про слово е, «ень». Слово «ень» означає «в». Е, також ми від нього можемо формулювати такі слова, як «ну», «наш», «нуш» або «наш», так, додаючи артикль. Коли ми до слова «ень» додаємо артикль «а» е, або артикль «у», так, ми тоді формуємо слова «на» або «ну». Якщо додаємо артикль «уж», формуємо слово «нуж». Коли додаємо артикль «аж», формуємо слово «наш». Е, значення цього слова не змінюється, тобто «ень», «ну», «на», «нуж», «наш» завжди буде мати однакове значення «в». Якщо хтось не розуміє, що я маю на увазі, коли говорю артиклі, значить у португальській мові всі іменники мають артиклі. Тобто чоловічого роду іменники мають артикль «о», який читається як «у», і, арти... і жіночий рід має артикль «а», читається як «а». Е, е, тобто обов'язково використовувати артиклі в португальській мові. Це вже мій дев'ятий урок, тому це для людей, які вже е, мінімум розуміють, е, про що я говорю, і мінімум вже вміють спілкуватися, але ще не дуже добре, е, не дуже правильно застосовують ці коротенькі слова. Значить, я буду записувати е, для вас е, коротенькі речення, і ми зможемо переглянути, е, чому е, використовуємо е, кожне із цих слів. Так? Перше речення, яке я би хотіла е, зазначити, це речення Eu moro em Lisboa. Ми використали em Lisboa. Чому em? Тому що Лісбоа в нас не має роду ні чоловічого, ні жіночого. Говорячи про Україну, Ucrânia, Ucrânia має жіночий рід. Тому, якщо б ми хотіли сказати це речення про Україну, я живу в Україні, ми б сказали Eu moro na Ucrânia.
Але так як ми говоримо про Лісабон, так само будемо говорити про Португалію. Eu moro em Portugal, eu moro em Lisboa. Тому що як Лісабон, так і Португал, Португалія не має роду, тобто рід не визначений, чоловічий чи жіночий. Тому ми до слова em абсолютно нічого не додаємо. Візьмемо за увагу інший приклад. Ele trabalha no escritório. Він працює в офісі, в кабінеті. Escritório в португальській мові чоловічого роду. Тому ми до слова em додали артикль у, утворили no. Е, тому речення так і виходить. Eu traba- Ele trabalha no escritório. Слідуюче речення можемо розглянути. Nós estudamos na faculdade. Як бачите, на faculdade, тому що faculdade в португальській мові е, закінчується на дади. Всі слова, які будуть закінчуватися на дади, я говорила в попередньому е, відео, е, вони всі жіночого роду, тому faculdade має рід жіночий. Тому ми додаємо артикль А до слова em, формуємо слово на. Получається, що ми е, е, вчимося на факультеті, використовується на. Так. Е, слідуюче речення. Eu estou em casa. Я знаходжусь вдома. А casa в португальській мові жіночого роду. Чому ж ми не написали Eu estou na casa? Тому що це виняток, який треба запам'ятати. Говорячи тільки про дім, тільки про дім, ми, ми не будемо у цьому випадку додати артикль А від слова casa. Тобто цей, цей тип речення ви маєте собі запам'ятати, записати і використовувати окремо, тому що він не підпадає під правила. Так? Eu estou em casa. Коли в нас немає більше ніякої інформації, у нас немає власника будинку, тобто ми завжди будемо казати em casa. Так? Але давайте розглянемо другий тип речення. Eu estou na minha casa. Я є власником, так? Я знаходжусь в моєму домі. Я є власником, тому у цьому випадку ми вже будемо додавати артикль від слова casa. Так? Е, Зробимо виключення, е, зробимо підсумок. Значить, якщо casa не має власника, ми кажемо em casa. Коли casa має власника, це може бути я, це може бути minha casa, може бути a casa dela, її дім і так далі. У нас вже завжди буде na minha casa або na casa dela. Я надіюсь, що ви це зрозуміли. Якщо щось не зрозуміли, пишіть мені в коментарях.
Нагадую, що ви переглядаєте канал Піка і Піла. Якщо вам цікава ця інформація, коментуйте і ставте ваші е, лайки. І ще одна тема. Також про дуже важливе з'єднання ди, ду, да. Така ситуа-, така сама ситуація з ди. Ди не має перекладу. Зараз ми будемо розглядати, чому ми його використовуємо, в яких ситуаціях використовуємо, де ми до нього можемо додавати артикль і де не додаємо. Тобто, якщо до ди така ж сама ситуація, як і словом ein, ми додаємо артикль у, значить ди плюс у буде ду. Так? Якщо ди плюс а буде да. І так само множина від них душ або даш. Так, а тепер ми розглянемо, в яких ситуаціях і для чого ми взагалі використовуємо цього ду. Я хочу зазначити, що португальська мова відрізняється від української багато чим, так? Але одне із них дуже важливе. Е, я хочу сказати, е, у мене чоловік е, вчить українську мову, і він не розуміє, чому ми кажемо, наприклад, слово жінка, жінці, жінки, жінку і так далі. Він цього не розуміє, тому що в португальській мові цього немає. А в нас іменник, він відмінюється. Тобто ми змінюємо іменник так, як змінюється дієслово, більш-менш. Так? Ми відмінюємо дієслово і ми відмінюємо іменник. А в португальській мові відмінюється тільки дієслово. Для того, щоб змінювати ем, оце е, жінка на жінки або жінку, так, ми будемо використовувати це, оце ди, ду або да. Так? У цьому випадку е, жінка це буде a mulher, вона має артикль а, тобто жіночого роду, вона буде разом з да, da mulher. Окей, давайте будемо розглядати по реченню, можливо, краще е, освоїться. Е, перший приклад. Eu sou da Ucrânia. Я є з України. Ми знаємо, що Ucrânia жіночого роду, значить, до слова «ди» ми додали артикль «а» і буде da Ucrânia. Я є з України. Ось так буде перекладатися. Так? Тобто завжди ми використовуємо «ди», «ду», «да», коли з чогось, звідкись і так далі. Так, слідуюче речення. Eles vêm do emprego. Emprego – це робота. Вони приходять з роботи. Emprego в португальській мові у emprego чоловічого роду. Значить, до слова «ди» ми додали артикль «у» від слова emprego, получилося «do». Eles vêm do emprego. Вони приходять з роботи. Так? Слідуюче речення.
В цьому ми розібралися, що звідки вони приходять, так? Звідки вони є. Слідуюча ситуація, в якій ми використовуємо de, а не do або da, обов'язково de, це коли ми чимось їдемо. Тобто, коли ми хочемо сказати, я їду метром, я їду машиною, я їду автобусом, і таксі, і так далі, так, ми будемо завжди казати eu vou de metro, eu vou de carro, eu vou de autocarro, eu vou de táxi. Тобто, ми розуміємо, що у метро, у comboio, у autocarro, у carro, ці всі слова, іменники, вони є чоловічого роду. Але коли ми їдемо чимось, ми не будемо додавати артикль для слова de. І це треба запам'ятати. Е, ми завжди будемо казати de, а не do. Так? Значить, eu vou de metro, eu vou de carro і так далі. Тільки так. Тільки так може запам'ятатися і тільки так може використовуватися. Ще в якій ситуації ми використовуємо, наприклад, коли належить приналежність. Приклад. Este carro é do Pedro. Ця машина є Педру. Педру – це у нас чоловік. Звісно, що має артикль у, чоловічий рід, так? Значить, до de додали у. І так само може бути da Марія, так? Тому що жінка буде da Марія. Окей. Значить, в цьому ми розібралися. Інша ситуація також, де ми можемо використовувати de, do, da, це разом з дієсловами. Sair – виходити, е, precisar – потребувати і gostar – подобатись. Значить, коли ми виходимо звідкись, ми кажемо sair de casa. Я хочу також запевнити, ми говорили вже про слово em, коли ми використовували словом casa. Значить, ми казали em casa, тому що там не додається артикль. Така сама ситуація тут. Завжди, коли у нас немає інформації власника, ми будемо казати eu saio de casa. Eu saio de casa. Так? Е, в цьому випадку ми артикль не будемо додавати. Але якщо у нас буде власник, ми будемо казати eu saio, наприклад, da minha casa. Так? Тому що я власник, то тут вже ми будемо додавати артикль Eu saio da minha casa. А там було eu saio de casa. Окей, але це виняток. Далі, якщо ми використовуємо дієслово sair, З іншим іменником, то ми будемо казати eu saio do trabalho, наприклад, тому що trabalho чоловічого роду. Так? І так далі. Precisar. Ми будемо казати, ми будемо використовувати дієслово precisar. Коли дієслово precisar ми поєднуємо з іншим дієсловом, так, наприклад, precisar de comer, значить завжди буде de. Коли я потребую, наприклад, eu preciso da comida, так? Preciso da comida. Comida жіночого роду. Тому буде використовуватися da comida. Дієслово gostar. Так само. Eu gosto de comer. Я люблю їсти. Так? Eu gosto da minha mãe. Так? Мені подобається моя мама, я люблю мою маму. Так? Тобто ми е, з дієсловами не можемо додати артикль, тому що дієслова не мають артиклю, іменники тільки мають артиклі. Тому ми кажемо eu gosto de comer, eu gosto de fazer і так далі. І коли з іменниками eu gosto da companhia, eu gosto da roupa, eu gosto da comida і так далі. Е, ну, більше про це я не маю що сказати. Ці теми дуже важливі. Я надіюсь, що я вам допомогла в цьому розібратися і як їх використовувати. А далі, якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в коментарях. І так, на сьогодні все. Ви переглядали канал Піка і Піла. Мене звати Ілона. Я буду ж дуже вдячна, якщо ви поставите ваші лайки і прокоментуєте. Для мене дуже важлива ваша відповідь. Е, моя ідея, е, моя ідея – це допомогти е, людям і також моїм учням. Я також для, записую для них зрозуміти цю тему краще. Можна могти переглянути це відео в будь-який момент і нагадати про е, свої питання, про свої сумніви і так далі. Якщо у вас буде цікавість переглянути мої попередні відео, е, зробіть послугу, також можете знайти дуже корисну інформацію для вас. Е, Até a próxima aula. Muito obrigada pela atenção. Tchau!